Вітаю, ви на каналі «Intervizor», з вами в студії Світлана Кушніра. З нами на зв'язку зараз долучається кандидат філософських наук, політолог Андрій Городницький. Андрію, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Є теми, які у всіх на слуху, і хотіла би почути від вас коментар. Отже, президент Володимир Зеленський вирішив змінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, і Юрій Содоль, генерал-лейтенант, вже більше не командувач. Його на цій посаді замінив бригадний генерал Андрій Гнатов. Вчора одне з видань закордонних відзначило, що для того, щоб змінити командувача, вистачило всього лише одного допису у соцмережі. Всі згадують допис заступника Комітету оборони Верховної Ради України, після якого, мабуть, і було прийнято рішення. Хоча ми знаємо, що за заявою одного з теж військовослужбовців буде розслідування. Як прокоментуєте, чи можемо ми зараз в час війни, воєнний стан, такі непублічні все ж таки з'ясування відносин, можливо, амбіцій, виносити в публічну площину?
Ну, дивіться, якщо немає інших методів, ніж саме винесення в публічну площину, значить ним потрібно користуватися. Тим більше це, скажімо так, я б сказав, що це не завдяки одному посту, чи як це зробив Корчуватий, а насправді це цілий процес відбувався протягом, як мінімум, те, що мені відомо, це протягом останніх там 2,5 років. Тобто з початку самої війни, тому що величезні претензії до пана Содоля ще мали під час там оборони Маріуполя. І зараз якраз дуже багато інформації про це починають вилазити. І саме цікавіше, ще коли почали, тільки планувалося змінити керівництво, от коли пішов Залужний і почалася перетрубація, скажімо так, в цій структурі, і викинули список весь всіх, хто претендував на ці посади, то на Содоля дуже багато було нарікань і серед військових, серед, ну, військові, ви розумієте, дуже люди, вони не можуть собі дозволити, по-перше, критикувати своє керівництво, до речі, і за законодавством в тому числі, але і, ну, тому це все лягло на плечі або волонтерів, або просто блогерів, медійних лиць, які напряму спілкуються з військовими. І ситуація дійсно там була критична, і дуже-дуже дуже багато проблем приніс саме Содоль. Я не можу ще раз коментувати, оскільки я не є військовим, і саме напряму не стикався з керівницьким хистом цієї людини, тому мені складно сказати. Але довіряти, в принципі, тим людям, яким, наприклад, я допомагаю, які мені напряму казали, що дійсно це, ну, це жах, що творилося, саме під керівництвом цієї людини. Я можу. Тому в будь-якому випадку, саме ще, знову ж таки, саме цікавіше, що основоположним, на мою думку, постом був саме не останній пост військовослужбовця, а навпаки, це був пані Мар'яни Безуглої, от, яка вже є такою чорною міткою для певних високопосадовців в армії, і <laughs> яку вже дійсно варто боятися, до речі, і теперішньому головнокомандуючому також, в тому числі. Тому, в принципі, я вважаю, що навіть якщо це відбулося саме таким методом, ну, публічним, я не вважаю, що це є дуже критично. Але ще раз кажу, це мало бути відбуватися набагато швидше і набагато раніше. Ну, по-перше, його зовсім не відсторонили від там, наскільки мені відомо, там його просто з одної посади зняли, але на іншій він залишається. Плюс там йде розслідування ДБР, і, ну, знову ж таки, в мене є дуже багато питань, чому величезна кількість військовослужбовців нижчих рангів вже мають кримінальні провадження, а то й ув'язнення, а наприклад, генерали там високих чинів ще, мені здається, ні на одного немає ніяких там відкритих кримінальних справ. Ну, це є дуже велике запитання, і знову ж таки, ця несправедливість в військовій сфері, вона має бути подолана, тому що звичайний солдат, він має відчувати себе захищеним і знати, що військовослужбовець будь-якого рівня про нього попіклується. І це має бути нормально. У нас має бути професійна армія, у нас не має бути цієї радянщини, у нас не має бути цієї безтолкової керівницького складу, як це було, знову ж таки, в Радянському Союзі, як під час там захоплення, наприклад, точніше відбиття Києва в 40-х роках. Тому, ще раз кажу, ми маємо бути готові до битви з ворогом, по-перше, який набагато більш масивніший від нас, але ми маємо думати головою своєю і берегти ту невелику кількість громадян, які зараз воюють на фронті і які ще планують піти воювати.
Дякую. Друге питання. Звичайно, скандали йдуть за скандалами, і такі гучні речі відбуваються в інформаційному просторі. Від вчорашнього дня під домашнім арештом з обов'язковим носінням електронного браслету знаходиться народний депутат Микола Тищенко. І вчорашня вся <laughs> стрічка була в мемах його відповідей на питання в Печерському районному суді, коли обирали запобіжний захід. Нагадаю, що пана Тищенка фактично зараз зроблено йому підозру і будуть розбиратися з тим випадком, який стався у місті Дніпро, коли він фактично утримував, ну, сказано, що утримував одного з громадян, це військовослужбовець. Чи це остання крапля вже крапнула? І Микола Тищенко, ну, по-перше, є вже й петиція про те, що він має скласти мандат народного депутата.
І Микола Тищенко перестане бути політиком і перестане бути, ну, так, як то кажуть, дозволено входити в найвищі кабінети, відкриваючи ці кабінети ногою.
У нас для того, щоб відкривати двері, ну, не ногою, принаймні рукою, але заходити в найвищий кабінет, не потрібно бути політиком. І величезна кількість людей, які зараз знаходяться в Офісі президента, які не мають взагалі жодної посади, це роблять кожен день і спокійно, без ніяких проблем. Знову ж таки, величезна кількість друзів пана президента також це робить. Тому це, ще раз кажу, тут зовсім інша специфіка. Щодо пана Тищенка, ну, коли десь приблизно рік тому, навіть більше вже, певно, роки, певно, півтори тому, а може навіть ще більше, коли почалися жорсткі наїзди на російську церкву Московського патріархату в Україні, і всі ж почали одразу ж кричати: ну все, ось Паша Мерседес сяде, всіх порозсаджують, тих повиганяють, у нас буде все прекрасно, всі шантропу ФСБшну закриють. Пройшло вже кучу часу, Паша Мерседес вже на волі, вже все спокійно, і навіть ніхто сильно не згадує, до речі, десь час від часу, десь там прослизькує якась думка в медійній площині. Така сама ситуація, з моєї точки зору, буде стосуватися і пана Тищенка. По-перше, стосовно юридичної складової, там є дуже багато своїх прогалин, оскільки, ну, у нас є набагато більш потужніші справи з величезною кількістю доказів, з мільярдними розкраданнями, які закриваються з часом, навіть не через термін давності, а взагалі просто закриваються, бо хтось десь якось набокопорив, я маю на увазі це щодо детективів, не додав якихось доказів, або суди просто відпускають через недостатність доказів чи ще щось. Ну, тобто, на жаль, правоохоронна система у нас дуже-дуже примітивного типу. А тут насправді настільки все натягнуто, ця сова на глобус, що там і фактів немає, дійсно все. Якби там дійсно був якийсь фактаж по якійсь дуже кримінальній справі, по вимаганням чи ще якось незаконному збагаченню, і дійсно була відкрита кримінальна справа по, ну, реальним проблемам, окей, тоді я ще щось би сумнівався. Тут, звичайно, я взагалі не бачу ніяких проблем. Дійсно, був напад через тупість, фрівольність і через наглість взагалі пана Тищенка, який створив собі таку міні-угрупування злочинне, яке там просто, ну, влаштував бійку, ну там, боже, скрутили хлопця, він виявився військовим, просто попав не на того, кого треба було попасти. От, через, знову ж таки, через свою вседозволеність. От, але на мою, ще раз кажу, суб'єктивну точку зору, ні до чого це не призведе. Просто через такий публічний тиск, через медійність і віральність цієї новини, Офіс президента або, скажімо так, деякі особи з Офісу президента, я думаю, впевнений, що це Татаров, ну, вирішили зробити такий хід. Щоб для того, щоб народ, вибачте мене, закрив собі роти, свої роти і успокоївся через певний час. А ми знаємо, що в теперішньому суспільстві новина живе лише там 24-48 годин максимум. От, поговорять, заспокоїться, він на домашньому посидить, суд вирішить, що все окей, немає ніякого там складу злочина, або на крайній випадок там умовно дадуть, ну це, я ще раз кажу, це вже це нереально, це 99%, що це не так. От, і виписать його на свободу. Його там, можливо, цих охоронців так званих, ну там дійсно, можливо, там може бути знову ж таки якісь там умовні терміни, там вже більш реальний термін, тому що вони його крутили, там, от, там дійсно, ну, застосовували силу, тобто були там, є певні проблеми. І то, ще раз кажу, є певні нюанси. От, тому це така більш накручена справа. Політично пан Тищенко, ну, він вже давним-давно не живий. Ну, так, враховуючи те, що він мажоритарник, але ще раз кажу, у 2019 році, мені здається, можна було б наклеїти на лоба собаці цей «Слуга народу», і він би пройшов без питань ніяких, там би ніхто навіть не дивився. Тому тут зовсім інше. Ще одного шансу проскочити без списків в народні депутати в нього немає, я думаю, його і не візьмуть. Тому, ще раз кажу, політично він мертвий, по законодавчо його також ніхто чіпати не буде.